Фортецю. Сюди почала надходити пошта, але Шевченкові листів не було, та й він майже рік нікому не писав. Між тим міцнішала сувора азіатська зима, надходило Різдво. У день 24 грудня 1848 року перед Різдвом він записав.
На дворі, бач, наступає свято. Тяжко його, друже брате, самому стрічати у пустині. Завтра рано заревуть дзвіниці в Україні. Завтра рано до церкви молитись підуть люди. Завтра ж рано завиє голодний звір пустині і повіє ураган холодний, і занесе піском снігом курінь мою хату. Отак мені доведеться свято зустрічати.
Майже усю